Далі ще один важливий напрямок, який треба обговорити, це Новопавлівський, це вже південь Донецької області, там, де росіяни намагаються просочуватися на Дніпропетровщину, той напрямок, з якого вони намагаються розвивати наступ на Запоріжжя. До нас приєднується заступник командира дивізіону 148-ї окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Іван із позивним «Варан», який, власне, з Новопавлівського напрямку з нами на зв'язку. Пане Іване, добрий вечір.
Добрий вечір, друзі.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у вас, які зміни за останні дні відбулися?
Загалом обстановка залишається тут дуже динамічною. Вона, скажімо так, ну, дещо змінюється від доби до доби, там, ну, різна кількість обстрілів, різна кількість зіткнень з противником, але в цілому ситуація залишається така дуже-дуже динамічною, і динаміка ця йде, на жаль, не на нашу користь. Скажімо так, будучи об'єктивно, максимально об'єктивними з нашими глядачами, можна сказати, що Силам оборони України, зокрема на південь від Новопавлівки, на жаль, не вдається 100% зупинити просування противника, локалізувати його. Він продовжує просачуватись, тут продовжує мати місце ця клята повзуча окупація. Відповідно, чому вона, собственно, власне кажучи, окупація? Тому що, ну, ворог тут банально має перевагу у силах та засобах. А чому вона повзуча? Тому що ми, зокрема і наша частина, надає змогу противнику досить суттєво накопичуватись на якомусь одному напрямку та, відповідно, мати якийсь такий солідний ефект з просування свого на лінії фронту.
От ми перед вами говорили, зокрема, про Добропілля і причини російського просочення, прориву там, які зараз величезними зусиллями купуються і намагаються бути зупиненими. І одна з причин – це нестача просто у нас людей, тому що не вистачає на такі величезній площі захисників та захисниць. Що у вас? Чи це теж є однією з причин, чому росіянам вдається проповзати на Новопавлівському напрямку?
Так, безумовно, це є одна з, скажімо так, ключових причин і наслідків цього просування противника тут. Скажімо так, в цілому його дії тут не змінюються. Це, скажімо так, все теж максимально вогневий вплив на наші тилові пункти, тобто на нашу логістику, це максимально вогневий вплив на лінії оборони з ціллю закріпитися. Але ми, відповідно, диктуємо противнику такі умови, що командирам не залишається нічого іншого, брати умовно ваньок, садити їх на 50 мотоциклів, сказати їм вперед і мати, скажімо так, мрії якісь, що хтось та доїде. І, на жаль, хтось та доїжджає. Справа в тому, що ця тактика, вона є малоефективною, оскільки піхота залишається дуже вразливою для нашого вогню. Ми завдаємо йому значних втрат, але при цьому, хоч і ця ефективність мала, вона все ж таки є. І вона обумовлена тим, що у нас банально недостатньо сил оборони, які знаходяться на цьому секторі. Відповідно, З цього все випливає ця повзуча окупація, яка тут має місце.
Ну і росіяни перекидають частину своїх сил з Сумської області на Запорізький напрямок, на Покровський напрямок, тому що там вони, за словами головкома Сирського, зазнали вочевидь поразки на Сумщині, їхні плани не здійснилися. Чи бачите ви збільшення російських сил на Новопавлівському напрямку?
Ну, з точки зору динаміки, можу сказати, що не дуже то воно і помітно, тому що тут взагалі динаміка була ізначально досить суттєва, досить значний тиск противник тут створював на цьому секторі. Тому можна сказати, що взагалі тут дуже багато справа в іншому. Нам, в принципі, мені, моїм хлопцям, нам байдуже, звідки взялися ці люди. Там приїхали з Харківського напрямку, Сумського або з російсько-китайського кордону. Головне не те, звідки вони тут взялися, а куди відправимо. От, відповідно, наша бригада зараз активно цим працює. Ми займаємось контрбатарейною боротьбою, ми займаємось боротьбою.
Так, підводить нас зв'язок. Зараз подивимося, чи вдасться його відновити. А поки ці технічні процеси відбуваються, я з задоволенням зверну вашу увагу на QR-код та адресу сайту. На екрані ви вже, якщо дивитеся нас не вперше, точно знаєте, що коли говоримо із десантниками, показуємо всю інформацію, як їх підтримати на всеукраїнській платформі «Друзі ДШВ». Тому, якщо маєте змогу, ходіть на цей сайт, там можна таку щомісячну підписку на донат оформити і точно знати, що кілька ваших гривень пішли на посилення наших десантників та десантниць. Підказують мені, що у нас зв'язок з паном Іваном відновився. Пане Іване, ви почали говорити про знищення росіян. Я саме хотіла вас запитати, яка зараз з нашого боку тактика найефективніша для того, щоб оці банзай-атаки на мотоциклах зупиняти?
Тактика одна – це максимально швидко їх виявити, відповідно, максимально швидко знищити, тому що максимально вразливе це піхотне з'єднання саме на етапі переміщення з точки А в точку Б. Відповідно, наша частина має досить суттєві засоби для цього. У нас є розвідники свої, у нас є відповідно вогневі засоби для знищення піхоти як на шляху слідування, так і відповідно на відстійниках, де вони там збираються. І є досить специфічні засоби для специфічних задач, але про них ми нашому противнику розповідати не будемо. Нехай він думає, що ми якісь дилетанти із осколково-фугасними снарядами, котрі нікуди не попадають.
Та, ну це та історія, коли краще один раз побачити, ніж сім разів почути. Хай вони краще побачать. Пане Іване, дякую вам величезне за розмову і передусім за те, що ви бороните Україну. Це був Іван із позивним «Варан», заступник командира дивізіону 148-ї окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, який до нас із Новопавлівського напрямку підключався.